Днями дуже багато фанів групи «Океан Ельзи» отримали багато адреналіну у власну кров, тому що відбулася презентація альбому, який називається «Я на небі був». Це останній реліз групи «Океан Ельзи» і перший концерт в Києві групи, яка перед тим багато подорожувала. Ви, напевно, знаєте про концерт в клубі «Асторія» в Лондоні, а також про концерти групи в різних містах України і в Росії. І ось нарешті перший навесні концерт «Океана Ельзи» в Києві, який відбувся в галереї «Лавра». Але перед тим відбулася досить детальна прес-конференція, на якій хлопці розказали, власне, про появу цього диска, а також про свої останні пригоди і про останні мандри. Стосовно самого диска, я вам скажу, що перед початком концерту фактично на плівці він повністю прозвучав. І концерт, вірніше, початок концерту затягнувся, і перед тим, як хлопці вийшли на сцену, всі глядачі, всі гості встигли прослухати майже повністю оцей реліз. Спочатку на фонограмі, а потім і вживу. Ну, звичайно, живе звучання набагато краще, аніж диск, хоча диск теж хороший. Але якщо говорити про музику, я хотів би сказати, що цей реліз «Океана Ельзи» набагато цікавіший, на мою думку, ніж попередній, тому що він свідчить про повернення групи до, власне, своїх коренів, до рок-альтернативи. Він більш депресивний, він більш такий глибокий і більш емоційний, ніж в цілому досить попсовий альбом, який називається «Там, де нас нема». Це попередній реліз. Тим не менше, ми хотіли би привітати групу «Океан Ельзи» з цим релізом. Я думаю, що той тур, концертний тур, який має відбутися навесні, буде успішним. Але коли він почнеться, ми ще додатково повідомимо вам про це. Хоча зараз єдине, що я хотів би сказати, це те, що приємно, коли досить молода група робить успіхи в країні, де насправді шоу-бізнес не є цивілізованим, не є організованим настільки, щоб найкращих українських виконавців виводити дійсно на цікавий високий обрій. Ну що ж, поживемо, я думаю, будемо працювати і в цьому напрямку.
Я на небі був! Я на небі був, куди літав, сам не знав. Бо навколо мене був туман, та все.
Ти лежала на землі, я підняв. Я на небі був, тебе знайшов на землі. І ти казала, їж мене, ти казала, пий мене, ти казала, лий мене на землю, я твоя. Ти лежала, я літав, ротяги, я коли не сили впав. Зникла й не сказала ти мені своє ім'я. Заливає клей усі мої думки пісні. Скільки потім я хотів я сам обізни. І написала слів, ти була не своя. Виглядай, що історія моя не твоя. І ти казала, їж мене, ти казала, пий мене, ти казала, лий мене, на землю я твоя. Ти лежала, я літав, ротяги, а коли не сили впав. Зникла й не сказала ти мені своє ім'я. Я тяги, тяги, є. Я тяги, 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 я.